І нехай день буде для добрих людей добрим. Етнографія на софі, на такій красивенькій. Значить, бо може бути на піддашках. Я зараз вам розповім про дивні, весільні дивні. Обрядове весільне печиво, Дніпропетровщина, Запоріжчина, Миколаївщина, Херсонщина. На паличці, на очеретині. І чим довша очеретина, так як пече Людмила Галій з села Селянівка Дніпропетровської області до сьогодні, тим смачніше і більше ж дивня їсти. Це така здоба, намотана на очеретину, здобне тісто, таке, як на шишечку весільну. Потім її треба спекти, і якщо наша наречена, увага, ціленька, тобто вона цнотлива, вона з калиною, вона невинна, вона йтиме заміж з вінком. Ознака дівчини – це вінок, це квітка. Я заміжня пані, я не маю права вдягати на голову вінок, квітку, тому що я заміжня. Я вже свій вінок і квітку втратила наприкінці весільного дня, бо це такий порядок і закон. Був книш, був книш, стала паляниця. Була дівка, була дівка, стане молодиця. Так от, на дивень позначали, що вона ціла і дівчина наречена, що вона не гуляла з парубками, не вступала в інтимні зносини там, на вечорницях, чи там на досвітках, чи ще будь-де. Якщо по воду мати її послала, то вона пішла по воду, а не хлопцям шкіритись і так далі. То на дивні була квіточка, або стрічечка, або цукерочка. Ну, це так, дуже для багатих. А просто в людей звичайних, бідних, дивні були, але могли позначити верхівочку цього дивня, обмотану очеретину тістечком, і воно таке, його роблять і коровайниці, дівчата такими пелюсточками, що воно таке, ну, смачненька така булочка, якщо би такими словами примітивними сказати, здоба коровайна. Ось, і то вмочали в буряковий сік або морквяний, а якщо і людям роздавали ці дивні кожній особі, запрошеній на весілля. У Полтавщині, приміром, дивні не популярно. Популярними були шишки. От такі самі чубаті, голясті, такі, як ото, від слова голочка такі. Але це теж здоба, нею запрошували. Про шишки розказую в наступному сюжетику нашої етнографії на софі. Ось, і дивні, якщо дівчина драна іде заміж, то вони не позначалися нічим. І для матері нареченої це велика печаль, що вона не вберегла дівочу цноту. І тоді ж то над нею піджартовують, і родичі молодого могли навіть наказувати матір і рідню молодої, приходячи в хату, пробиваючи в кожному горщику дно чи в глечику, навіть закидаючи ворота на дах, на стріху, навіть обмазуючи ворота дьогтем. Ну, то вже інша тема. Ми говоритимемо про дивні уквітчані.